З війною довелося стикнутися і наймолодшим. Постійні повітряні тривоги та відключення світла. Дитинство наших дітей минає у гнітючих умовах війни. Чим зайняти дитину, аби їй не було страшно під час тривоги, які ігри можна пограти в темряві, підкаже нам засновниця агенції «Свят», Agent Свят Аліна Полянська, яка просто зараз в нас в гостях і не сама, а з цікавим реквізитом. Аліно, доброго вам дня.
Добрий день.
Розповідайте, що тут принесли і як з цим можна дітям взаємодіяти от саме під час повітряної тривоги, тому що зазвичай батьки там надають перевагу всунути в руки телефон, щоб дитина відволіклася від цієї реальності і не заморочується над тим, щоб придумати щось більш оригінальне і цікаве.
Угу. Дивіться, ну сьогодні ми постаралися підготувати такий реквізит, щоб батьки могли подивитись і потім адаптувати це, можливо, для себе або придбати. В принципі, зараз це можливо у будь-якому магазині. Тобто це можуть бути якісь пазли тематичні, які можна складати.
Угу.
Вони зараз бувають дуже різні за тематиками, розмірами, м'які, тверді, дерев'яні, там від 3 років і до, ось у нас навіть як тематика Тіктоку для підлітків. Тобто це дуже цікаво і це можна робити навіть з батьками, тобто долучати, не тільки дати дітям там коробку з пазлами або набор пазлів і сказати <laughs> «сиди, збирай», це може бути класний час, проведений разом з сім'єю. Ось, може бути такий формат розваг.
Я тут бачу найцікавіше, як для мене, дорослої людини, яка має роботу, там, от бачимо попит.
Так.
Це перше, на що я звернула свою увагу, і перед тим, як ми з Аліною увійшли до ефіру, я сиділа і тицяла, і заспокоювала себе.
Вона насправді дійсно дуже гарно працює як антистрес, і зараз, ну, майже у кожної дитини вже є не те, щоб хоча б один поп-іт, а ціла колекція. І це так само можна використовувати, якщо ви родиною знаходитесь там у бомбосховищі, да, там, або, ну, у безпечному місці, тобто це можна перетворити у якісь естафети. Наприклад, там, хто перший натисне дві там фіолетові кнопочки або там три зелені, тобто там батьки можуть з дітьми змагатися, або там діти між собою, а батьки бути якимись ведучими.
Угу.
Тобто, окрім того, що просто сидіти, натискати і заспокоюватись, <laughs> можна там теж влаштовувати певні естафети.
Угу. Діткам, до речі, молодшого віку на таких штуках можна пояснювати кольори, вчити.
Кольори, можна рахувати, наприклад, теж саме.
Угу.
Ну, тобто варіацій теж, знов-таки, дуже багато, вмикаєте просто свою фантазію. Дуже зручно, що вони є, ну, різних розмірів, але зазвичай не дуже великі, що можна завжди носити там з собою.
Угу.
Ну, тобто у вас вже, не дай Боже, ви застрягли в ліфті, бо зараз цими <laughs> світлом, вимкненням світла.
Носимо з собою в сумочці попит.
Да. Бо діти, які там від 3 років стикались, наші мами вже з тим, що коли світло вимикається, вони застрягають у ліфті. Якщо під рукою є хоча б одна іграшка, це дуже рятує ситуацію, бо коли нічого нема, у дітей починається істерика. Обов'язково треба мати щось, щоб <laughs> відволікти дітей, ну, під час якихось непередбачених обставин.
Так, що тут у нас? Що ще у нас є, розповідайте.
Так, з чого почнемо?
Давайте от з цього, що це таке?
<laughs> Давайте. Так, це ось такі у нас є, скажімо, моталочки, шнурівочки вони називаються.
Угу. Ну це, певне, для діток більш молодшого віку, так?
Більш молодшого, знов від 3.
Це десь приблизно скільки рочків? Угу.
Далі, знов таки, кожна мама дивиться по своїй дитинці, комусь цікаво і в більш дорослому віці.
Угу.
Вони знов таки бувають різні за тематиками. Тобто це, ось у мене така єдиноріжка гарна, може бути машинка, може бути якийсь кет, кросівок.
Угу.
Тобто, якщо це єдиноріжка, то ми ось такими кольоровими шнурочками робимо їй зачіску гривки або хвостику, тобто розвиваємо нашу моторику.
Угу. Угу.
А якщо це там машинка або кет, так само ми або шнуруємо, або щось зав'язуємо. Тобто, да, тобто тут узори можуть бути, ну тут варіації, як зав'язати цей же хвостик або гривку, ну є мільйон.
В'яжемо хрестики які-небудь, вчимося та... Угу. І шнурочків дитині, в принципі, можна докупити, там, щоб їй було цікавіше, так?
Тобто докупити, взяти може навіть якісь, якщо там вже ви вдома і не хочете кудись бігти щось докупати, просто ниточки якісь, може якісь стрічки, ну знаєте, вдома завжди лишаються якісь такі штуки, які здаються, ну, непотрібними, а ось під час повітряних тривог або просто коли ви там, не знаю, не пішли в школу, довгий час знаходитесь вдома, можна їх використовувати, ну, якби для розваг і занять дітей.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже добре розвиває моторику. Я б дуже прям рекомендувала придбати хоча б по одній такій штучці там діткам ось від 3 років.
Угу. Аліно, але зараз ну, ми стикаємося з непростою ситуацією, з віяловими відключеннями, і ну, от такі іграшки банально нічим дитині не допоможуть.
Угу.
Можливо, це якісь словесні ігри, можливо, щось таке підкажете.
Дивіться, щодо словесних ігор, це може бути гра «Хто я?». Наприклад, я думаю, багато хто її знає.
Так.
Вона може бути як з варіаціями, наприклад, ну ось у нас такі маски.
Угу.
Якщо це вдома, це може бути намальований малюнок, але якщо ви, як ви кажете, вимикається світло, це може бути елементарно навіть без папірців, без нічого. Ви собі загадуєте, ким ви хочете бути. Ви там собі уявили, що ви, наприклад, не знаю, да, ви Тіна Кароль.
Угу. Я Тіна Кароль. Так. Угу.
А я ставлю вам питання і намагаюся згадати, там, хто ви. Тобто я запитую, там, ви дівчинка чи хлопець, там, ну, ви дівчинка, ви кажете так, ні.
Угу. Угу. Угу.
Тобто гру «Хто я» трансформуємо просто в безреквізитну.
Так.
Так само, не знаю.
Ми, знаєте, в дитинстві що грали? Трилітрова банка. У нас була така гра, що влізе в трилітрову банку.
Можна такого плану, да.
Ти називаєш слово, до прикладу, там огірок, та, і на останню літеру людина там має назвати.
Да. Я думаю, можна так само, це може бути так само гра міста, наприклад, да, називаємо міста.
Угу.
Або зараз Дітки з дуже раннього віку починають вивчати англійську, наприклад, або іншу мову. Ви, наприклад, не знаю, десь сидите, ну, якщо це вдома, наприклад, і вимкнули світло, ви можете просто пробувати вчити з дитиною таким чином англійську, тобто стіл і перекладаєте, там, не знаю, ви там банан перекладаєте.
Угу.
Тобто і ви, ну, вчите англійську, і, в принципі, нічого для цього не потрібно. Ну, почати, ясна річ, з якихось там простих слів, або, знов-таки кажу, якась інша мова, там зараз ж діти <laughs> з дитинства вже вивчають, ну, все, що завгодно.
Угу.
Ну,
Розповідайте мені ще, от що це за зуби такі там лежать?
да, зуби взагалі вони дуже цікаві, але так, мабуть, один вам, да, передам, чи як?
Стоматологія якась у нас тут. Давайте, так.
Один, якщо ви помітите, у нас усміхнений.
Один сумненький.
Як ви гадаєте, чому? <laughs>
Не знаю, один хворіє, інший здоровий.
Правильно, правильно.
Так?
А чому зубчик може хворіти у нас?
Ну, через шкідливу їжу, через погану гігієну.
Правильно, ви молодець.
Я пройшла тест на дитину 8 років.
<laughs> Так, але ми не просто кажемо там шкідлива там, чи корисна. В нас є ще цілий набор їжі.
Ага, там наліпки, та?
Да, так, вони наліпки, але знов-таки, якщо ми хочемо трансформувати це для домашніх ігор, ну можна малювати там ці зубики, наприклад.
Бо я бачу тут такі. Угу. Угу.
Да? Якщо дітки постарше, можна на тому ж планшеті або телефоні намалювати, тобто, щоб, ну, якось зацікавлювати і адаптувати під вік.
Угу.
Ну, у нас на наліпках.
Так.
Наприклад, я вам показую, що в мене є ось такий продукт. Це в нас, так, це йде на ваш зубчик, чудово.
Цукерочка, це шкідливо для зубчиків, це мені. Це мені.
Так, це в нас йде.
Це сир чи що це, так?
Так, сирок, він йде на який зубчик?
Ну, на той, певне.
Правильно, і так ми сортуємо, в принципі, можу вам ще, наприклад,
Угу. Ну, сосиски я люблю, я би туди.
ви любите, але вони, <laughs>
Ну, якщо з хорошого м'яса, якісні сосиски з кролика.
ну добре, наліпимо сюди, якщо тільки з кролика.
Все. Я маю свою власну думку.
А ось Макдональдс нещодавно відчинився, але
Ви ставите мені провокативні запитання, я була до цього не готова, давайте.
ми маємо пам'ятати, що картопля фрі не дуже корисна. Ну і таким чином ми сортуємо грибочок, наприклад, так, йде до нашого зубчика.
Грибочок точно туди.
І це, да, і це може бути не тільки зубчики, наприклад, це можна, наприклад, намалювати дві якихось...
Клас. Ну і таким чином ми заповнюємо всі ячейки. Угу. Тримайте.
Так, у нас є ще схожа гра, але там йдуть дві тарілочки, на одній наліпка фрукти, на другій овочі.
Угу.
І ми так само наліпками сортуємо овочі, фрукти.
Угу. Аліно, а як бути, якщо в сім'ї двоє дітей різного віку? Якась маленька дитина, там 5-6 років, і підліток.
Угу.
Як їх об'єднати в якесь спільне заняття, дозвілля, щоб їм обом було цікаво, і в той же час зблизити їх між собою? Тому що часто брати і сестри там, або сестри і сестри між собою конкурують, б'ються, я знаю по собі це.
Да. Ну, це насправді, ну, дійсно дуже важко, не дивлячись на те, що ми давно у цій сфері, але, як правило, зараз я хочу помітити, ми навіть помітили це на своїх святах, дорослі, вони дітки, вони вже самі тягнуться допомагати молодшим, вони розуміють цю відповідальність, що вони старші, що вони приклад. Тому я думаю, що особливо якихось, ну, проблем не має виникати. Просто знов-таки, коли у вас вже є якісь, скажімо, заготовлені ігри, да, чи, назвемо це, грубо кажучи, програма, да, дозвілля, і ви просто кажете там, Там дівчатка або там дітки, ну хто як звертається до своїх діточок, там: "Ой, давайте сьогодні там зробимо це".
Дозвілля, так? Угу.
Я думаю, що тим паче, коли нема світла або тривога, я думаю, що да, вони погодяться вже на будь-що.
Нудно, страшенно, так.
Просто головне пропонувати і не боятися бути ініціатором. І ще б я хотіла, мабуть, наголосити на тому, що батькам слід інколи дослухатись до дітей також. Бо часто буває таке, що діти кажуть там: "Мамо, тато, давайте пограємо то або зробимо то", а батьки такі, то вони зайняті, то вони стомлені, то вони не хочуть.
Стомлені після роботи, так.
Ну, треба інколи.
Хочеться наголосити, друзі, що зараз живемо в абсолютно непрості часи, і якомога більше часу потрібно приділяти своїм близьким, своїм діткам, проводити з ними час. Ну, війна справді вносить корективи в наше повсякдення. В нас в гостях була Аліна Полянська, це організаторка свят. Власне, поговорили про те, як провести з дитиною час, коли немає світла, повітряна тривога, коли такий небезпечний стан, в якому ми, власне, живемо вже 8 місяців.